Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Шість очок після трьох матчів. Як вам такий результат?
Е, Можна сказати, що це дуже чудовий результат, але я думаю, не для нашої збірної, тому що ми ставимо максимальне завдання на кожну гру. І на кожну гру ми стараємося зробити свої, свою самовіддачу, е, переможну, переможні ігри. Тому я вважаю, що ще вся попереду боротьба і точно легко не буде.
Е, За рахунком шість один впевнена перемога, але футзалісти трошечки, мабуть, інакше бачать е, гру. Як ви оцінюєте сербів і чи буде другий матч з ними е, такий результат можливий?
Е, Думаю, що результат можливий любий на, на цьому, на цьому рівні, але залежить від підготовки команди. Ми дійсно готувалися, е, звичайно, що було нелегко, але більш детальна інформація, яку нам надали тренери, нам допомогла в сьогоднішній грі, а ще більше допомогло перші, на перших хвилинах один м'яч, потім зразу другий, і стало легше грати.
Е, Ви вже в другому матчі з трьох забиваєте швидкий гол. Е, Наскільки він важливий в таких матчах кваліфікації, швидкі голи?
Е, Я думаю, що дуже важливо, адже е, коли ми вийшли, трибуни не дуже нас прийняли. Ми трошки першим голом тиск знизили е, максимально гри, і вже стало краще і нам грати, і вже вболівальники трохи почали за нас трошки піднімати трошки оплески. Але я думаю, що перший гол завжди ламає гру кожної команди, тому що всі настроюються з перших хвилин грати, а тут е, такі голи, тому психологічно це важко любій команді.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.